Вітання найголовніше на цю мить. Президент США Дональд Трамп готовий е, відправити Україні крилаці ракети Томагавк, якщо війна з Росією не буде врегульована. Цю е, погрозу він розглядає як інструмент тиску на Кремль, і планує обговорити її безпосередньо із Путіним. Тим часом президент Володимир Зеленський заявив, що Україна застосовуватиме американські крилаті ракети Томагавк виключно проти військових цілей, якщо США погодяться їх передати. До таких, зокрема, можна. Навінести російські нафтопереробні заводи в інтерв'ю News Український президент розповів, що говорив про далекобійні ракети з Трампом. За ці вихідні відбулися дві телефонні розмови між лідерами України та США. Зеленський також розраховує, що Дональд Трамп тиснутиме на Путіна, так як для досягнення було для досягнення миру на близькому сході. Ну а крім того, в інтерв'ю News президент Зеленський пояснив, чому Росія посилила удари по українській енергетиці. прямо мова. Це просто знаєте воєнний маркетинг, і все маркетинг Путіна. Це означає, що вони просто не знають, що робити, як продати якісь успіхи відповідно до пропаганди в їхній країні. На полі бою у них немає успіхів, вони не досягли жодної з поставлених цілей. Якщо Росія відмовлятиметься від переговорів, то повинна буде заплатити за це. Так заявив президент Мануель Макрон і написав про це в соціальній мережі X. за його словами. Угода досягнута в газі дає проблис надії на мир на близькому сході. Так само російська війна з Україною повинна закінчитися. Якщо ж Росія продовжуватиме свою вперту войовничість, відмовлятиметься сідати за стіл переговорів. Вона буде змушена заплатити за це. Зазначив Макрон і додав, що Франція разом з партнерами готує необхідну допомогу для відновлення української енергетичної інфраструктури атакованої Росією. Цієї ночі е, безпілотники вразили місцеву нафтобазу Феодосії в тимчасово окупованому Криму. За повідомленнями місцевих жителів там пролунали вибухи і виникла масштабна пожежа, полум'я від якої було видно аж за кілька кілометрів. Атаку підтвердив і гауляйтер Криму Аксіону. Він також стверджує, що російська ППО нібито збила понад 20 безпілотників. Попередньо відомо про пожежу на одній з автозаправних станцій. У Феодосії наразі деталі удару та ступінь пошкоджень інфраструктури уточнюють. А в Тель-Авіві вже зібралися сотні людей, щоб відсвяткувати очікуване повернення полонених у газі. Близькі заручників та зниклих безвісти зібрались на площі заручників. Там на екрані вестимуть пряму трансляцію звільнення. Тим часом родини прямують і до кордону Гази, щоб возз'єднатися з близькими. Звільнення 20 живих людей, яких утримували в секторі гази, відбуватиметься двома партіями. Починаючи з 8 ранку, також очікується транспортування 28 тіл загиблих. Ізраїль у відповідь випустить 2 тисячі в'язнів. Об 11-й годині ранку Дональд Трамп звернеться до Кнесету. Парламенту Ізраїлю відвідає церемонію миру на близькому сході в курортному Шарм-Ель-Шейху в Єгипті. Непрямі переговори між бойовиками Хамас та Ізраїлем розпочалися на 6 жовтня та проходили за участю делегації Єгипту, США Катару як посередників. На Київщині в Бориспільському районі відновили електропостачання після російської атаки ударними дронами. Інформацію підтвердив голова Київської ОВА Микола Калашник. Без світла напередодні було близько 10 тисяч абонентів. Протягом дня електропостачання вдалося відновити. Об'єкти критичної інфраструктури працюють у звичному режимі. Також керівник ОВА повідомив, що обидва енергетики, які постраждали внаслідок ворожої атаки, отримали медичну допомогу і вже виписані з лікарні з подальшим амбулаторним лікуванням. Українські військові звільнили село Малія Щербаки на Запоріжжя про контрнаступальну операцію повідомив керівник управління штурмовими підрозділами ЗСУ Валентин Манько. Завдяки е, діям 24-го окремого штурмового батальйону Айдар і 33-го штурмового полку наші оборонці просунулися на 3,5 кілометри вперед і розширили лінію фронту більш ніж на як на 5 кілометрів. Крім малих Щербаків, штурмовики також зачистили від ворога частину степового. Тим часом росіяни свої зусилля перенаправляють на Приморський і Степногірськ на Запорізькому напрямку. Чому росіяни туди націлені э, зайти? Пояснив сніданку військовий оглядач Василь Пихньо. Послухаємо. Степногірсь це локація, це висоти, котрі дозволятимуть противнику впливати на південній околиці Запоріжжя, запускаючи звідти з зі степногірська впівдрони, це район, де ворог зможе укриватися, і окрім Запоріжжя, це ще й можливість впливати ФПВ-дронами своїми на нашу логістику забезпечення іншого прифронтового запорізького міста, міста Оріхового, тому що саме через з, з із району Степногірська можна буде перерізати за допомогою дронів логістичну артерію сполучення Иня запоріжжя-оріхівцьому все що півгодини для вас перевірена інформація з надійних джерел. Ми ваше точку опори прямимо далі. Друзі, ну а якою буде сьогодні погода? А наскільки буде холодно або ж навпаки, можливо, потепліше. Зараз про це все ого ні, не потепліше. Зараз про це все розкаже нам Андрій Люховець. Оскільки Андрій в шапці, то я можу вже прогнозувати ага. Андрію, що ну в столиці так точно сьогодні не потепліше. Ага. А що ще в інших районах України розповідає? День Люхавця, погодизнавця Та-дам! давай, друже. Да-да, доброго ранку, колеги, будемо продовжувати ці вірші, да осінь роздягається, ліховиця одягається, можна безкінечно, але дійсно сьогодні стало прохолодніше ніж у попередні дні. І ось ця волога, яка концентрувалася, як на мене, протягом вихідних, вона сьогодні накопичилася у ґрунті. Дощу зранку поки що немає, але от по відчуттям дійсно уже десь близько до морозів. А плюс 5 поки що у Києві. І, от, дивлячись на мене, так ви зараз можете переконатися у тому, що чи можна було б тепліше. Одягнутися можна, і це було б не зайвим, якщо ви раптом а, десь у ці години вибігаєте сьогодні у столиці а, на вулицю для того, щоб продовжити сьогоднішній день, розпочати сьогоднішній понеділок. І в принципі, сьогоднішній ось такий ранок у столиці він буде в принципі, по погодніх показниках, і в інших регіонах України. А проте з маленьким нюансом дощі сьогодні продовжиться також. А давайте розберемося дещо і як, і пробіжимося по усіх областях України. Отож розпочинаємо традиційно зі сходу 13 жовтня. Очікується хмарна погода з проясненнями, можливі короткочасні опади. Зранку на стопчику термометра плюс 6 до плюс 8, По обіді очікується максимум плюс 11 плюс 13. на півдні України сьогодні синоптики прогнозують хмарний день з проясненнями та часткову присутність опадів. На стопчику термометра зранку плюс 7 плюс В день можливий максимум плюс 13 плюс 14. У західних областях сьогодні також хмарно з проясненнями і також без опадів не обійдеться. Зранку та вночі плюс 6 плюс 8. в карпатських регіонах. Вонах навіть може сьогодні а, в чергове пролітати сніг, його можна помітити. І від плюс 6 до плюс 8, як я сказав, зранку по обіді плюс 11, плюс 13. На півночі України синоптики сухої погоди також сьогодні не прогнозують. Тому тут теж сьогодні очікується хмарний день в супроводі короткочасних дощів протягом а, дня. Зранку та вночі плюс 4, плюс 6, По обіді можливий максимум плюс 10, плюс 12. У центральних областях України сьогодні опади супроводжувати супроводжуватимуть погоду сьогодні. Протягом Йом дня і хмари закриють сонце на увесь день. А зранку від плюс шести до плюс восьми по обіді очікується від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів. І що стосується столиці, то хмарна погода е, обіцяють синоптики, що має протриматися у Києві увесь день. Уночі е, прогнозували дощ, але його не було. А протягом дня також кажуть, що може бути короткочасні опади там на годинку, на дві з перемінною такою е, появою е, в е, місті, і зранку від плюс п'яти, що в принципі, відчуваємо і фіксуємо по обіді, очікується до плюс 11 градусів. І про найпрохолодніші і найтепліші дні, які фіксувалися протягом а, мето. Спостережень. Отож, найтепліше, 13 жовтня в Києві синоптики зафіксували у 2019 році, плюс 23 градуси. А ось історичний мінімум був зафіксований у 1891 році, мінус 2 градуси морозу фіксували. І наші пращури цього дня казали, що і помічали, що може бути навіть сніг. І якщо сніг випав, він скоро розтане, а зима прийде не скоро. Так казали наші пращури. А якщо місяць уночі блідий і в тумані, то незабаром погіршиться погода. А у столиці. Ці, до прикладу, місяць гарно на небі видно небо ясне, ем, незважаючи на ті прогнози, які ем, я озвучив. І місяць е, видно дуже добре. Значить, це до погоди. Можливо, у інших регіонах. А з місяцем є нюанси, і він через туман проглядається. Пишіть, розказуйте, діліться. Колеги, я теж хотів про місяць. сказати, споглядав його сьогодні самого ранку. Хоч книжку читаю, так світло було, але хмаринки теж були. Пасибі тобі, Андрій Люховець, до наступних включень.